Третій попередній етап VBET Кубка України, а це означає, що обидві команди знаходяться за крок до, ну, назвемо це так, основної сітки змагань. Тому, як не крутіть, але петрівська команда – це кубковий боєць, і розпочинається наш, наш сьогоднішній поєдинок.
Доброго дня.
Так, продовжимо знайомство з гравцями команди господарів, що тут ось перший удар відбувається, залишили самого Віталія Дубілея.
Задорожняк, місто Чернівці.
Ну, дуже і дуже незрозуміла гра від захисників пробою. Тренер воротарів Мафтій Кудла, адміністратор Олександр Демінчук, почесний президент команди Володимир Ярмошук, президент Віталій Шевага. І наостанок, друзі, про арбітрів. А ось це вже набагато небезпечніше. Цього разу Олег Пушкарьов завдавав дальнього удару, змістився в центр. Ретельно підходять до виконання цього штрафного удару гості. Отож Лісняк б'є Лісняк і повз ворота пролітає м'яч. Ну, бачив там політ м'яча Іван Піцан. Помітив він, що круглий проходить. Наш сьогоднішній поєдинок, ну, якщо бути точним, там п'ятнадцять п'ятнадцять, так, адже через е, клятих росіян наш поєдинок дещо затримався!
Команда «Пробій», Городенка висловлює вдячність хлопцям та дівчатам України, які зараз боронять
Що тут? Тут на виході! Чи буде добивання? Не встигає Сундей!
від російських загарбників і завдяки яким ми можемо проводити футбольні матчі.
Б'є Борисевич, його удар заблокований! І що тут?
Спонсори та партнери народної команди «Пробій».
Тут, на щастя, розбираються захисники.
Генеральний спонсор будівельна компанія «Земля Груп».
Опиняється на газоні Антон Жилкін. Дісталось. Вкидатиме м'яч, м'яч у гру Оренчак. Цього разу вже Оренчак класно розбирається з суперником і так змушує суперника свалити. Народної команди «Пробій» проти футбольного клубу «Хуст». То десь схожої позиції Філіпович забив. Цього разу подача! Гол! Друзі! Ось так. Схожої позиції, але тоді Філіпович забив прямим ударом, цього разу подав. І все завершується влучним ударом. Ось така домашня заготовка від народної команди «Пробій».
І рахунок стає один нуль. Рахунок відкрито на двадцять другій хвилині. Пархуть за бокової. До, до Оренчака м'яч не доходить. Сікач класно знаходить Сондея. Сондей, м'яка передача. Волошинович, Волошинович. Зміщується в центр, б'є Волошинович! М'яч проходить повз ворота. Ось це та гра Ростислава Волошиновича, за якою ми всі Інгульця. Ось саме він зараз м'ячем. Передача в центр. Чи буде удар? Не дають, не дають пробити. І це штрафний удар. Що ж? І відчайдушний підкат від Сікача. Триває атака Інгульця. Ось класно розвертають своїх суперників Петрівці. М'яка передача. Радуцький на місці. Удар з лету. Пробійцям не вдається відвести гру від власних воріт. І ось навіть зараз знову подача. М'яч пролітає повз ворота з футболу, в якому зустрічаються народна команда «Пробій» з міста Городенки, що на Івано-Франківщини, та футбольний клуб «Інгулець» селища Петрове, що на Кіровоградщині. Рахунок станом наразі один нуль на користь господарів, а ось тут може бути не один нуль. Пушкарьов, на ударній позиції Пушкарьов і забиває Пушкарьов. Так, рахунок стає один один. Повертається Інгулець у гру і ось те, що називається винагороджений за старання. Як я вже сказав, з початку другого тайму ем, кінцівка зустрічі може бути вирішальною. Жилкін промахується, пусті ворота! Порожні ворота, і що ж таке хапається за голову? Подача. Там Жилкін в боротьбі. Дмитрук! Гол! Шаленіють гравці в червоних футболках! Рахунок стає два один на користь народної команди «Пробій». Класно розіграли цей, цю атаку господарі. Бачимо, що також готується подвійна заміна у пробою. Забиває у нас Богдан Оренчак. Дмитрук. Що зробить Дмитрук? Дмитрук подає. Подає туди, де не було Оренчака. Оренчак вже включився в боротьбу. Тим часом е, Кисленко. Кисленко віддає приховану передачу. Це безсумнівно попередження. Друзі, побачимо, чим закінчиться цей епізод вже після гри. Поки Сидоренко. М'яке закидання від Сидоренка. Вілівальд забиває Вілівальд. Так рахунок стає два два.
Ось про те, що говорив, друзі. Е, все менше і менше часу, і ось якраз цим е, часом, що завершився, краще скористалися гості.
На вісімдесят шостій хвилині гол у ворота футбольного клубу «Пробій Городенка» забив номер сорок п'ятий Володимир Віліваль.
І вісімдесят шоста хвилина поєдинку. Е, Володимир Вілівальд. Е, і Жилкін забрав цей м'яч до своїх рук, а поки атака Інгульця лівим флангом може бути небезпечно. Кисленко! Б'є Кисленко! Під м'яч лягає там захисники. Дригана! Дриган переводить вектор атаки на правий фланг. Ріжко! Подає Ріжко! Хто ж замикатиме? Ось може бути. Удар! Тягне Жилкін! Филіпович біля м'яча. Подає Филіпович! Б'є Ріжко! Хто ж замикатиме Орнича? Фактично забив перший м'яч Інгульця в розіграші VBET Кубка України сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого років. А тут Дмитрук, класна діагональ. Дмитрук в карному майданчику Дмитрук, не дається йому пройти суперника. Филіпович. Знову Дубілей, Дубілей в центр, Вілівальді, е, перепрошую, Вілівальд, так. І в цей момент Степан Лапко дає свисток, який завершує другий екстратайм матчу третього попереднього етапу VBET Кубка України. Б'є П'ятов і від стійки. Б'є Білий, класно розводить е, м'яч і воротаря по різних кутах. Тягне м'яч Піцан! Ось так! Спроба номер два для народної команди «Пробій». Пробиває Іваничук і виводить свою команду вперед. Зрозуміла радість тренерського штабу. Забиває Филіпович і так як воно стає три один. Волохатий проти Івана Піцана. Забиває Волохатий, серія продовжується. Рахунок стає три два. Б'є Ріжко, і таким чином народна команда «Пробій» виходить до однієї восьмої фіналу VBET Кубка України сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого років.